Це дійсно дуже смачно. Це, це, це неймовірно смачно. А, я вам казала, да, тут селен. А, до речі, тут екстракт зеленого чаю. А взагалі в компанії є для нервової системи три види. Три! Бачите, а, от зелений, тут такий золотистий і червоний. Ось якраз червоний я беру дітям. Він дуже класно допомагає теж справлятися з навантаженням і е, допомагає розвиватися, е, запам'ятовувати, е, зі стресом справлятися, який виникає в, в школі, де завгодно. Ну, ще й враховуючи, що наші діти взагалі дуже стресують українські, да, нові, у всіх все нове і все по-різному. А ще коли діти, у яких є батьки військові, то це взагалі. А зелений, то я брала чоловікові, бо чекали на відпустку. А, на жаль, він не приїхав, тому буду пити я. Він більш, більш такий бадьорить, більше бадьорить. А це допомагає вирівняти, як на мій погляд, бо я його беру дітям для того, щоб їх, їм допомогти. А моїм дітям цей не подобається. Тому я його беру виключно собі, це для себе. А, так що всім бути цей, і не стресувати. До речі, тут є для м'язів L-карнітин, це амінокислота для м'язів.